Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз про найголовніше і найцікавіше будемо дізнаватися у генеральної директорки Одеської національної наукової бібліотеки Ірини Бірюкової. Пані Ірино, я рада вас вітати в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Дуже цікаво з вами поговорити, тому що вже всі знають, що бібліотеки – це не просто місце, де можна прийти, взяти книгу там для навчання або щось іншого. Бібліотеки зараз стали такими сучасними хабами. Ви нібито, знаєте, директорка такої наукової бібліотеки, але все одно у вас дуже багато е, всіляких новинок і цікавинок для наших е, одеситів. І розкажіть нам трошки про це.
Ми з колегами, і я кажу зараз не тільки про своїх колег, які працюють разом зі мною в Одеській національній науковій бібліотеці, я кажу про велику спільноту однодумців, бібліотекарів, які е, вже давно говорять про те, що бібліотека не є суто місцем, де видаються і приймаються назад на книжкову полицю книжки. Бібліотека – це живий простір для спілкування, натхнення, розвитку, саморозвитку, навчання протягом усього життя. І нині, коли і світові тренди в економіці змінюються, і коли кожен з таких візіонерів готовий підтверджувати, що людина з гарною освітою, яка не припиняє дбати про свій інтелект протягом всього життя, набуває нових і нових знань, навичок, компетенцій, вона більш успішна.
Угу.
І, безумовно, складовою цієї успішності є читання, є спілкування. І тут на допомогу приходять бібліотеки. І нині, в часи випробувань воєнного стану, ми бачимо, як бібліотеки по всій країні стають такими осередками стійкості.
Так.
Я зараз навіть не тільки про те говорю, що в публічних просторах бібліотек, в деяких населених пунктах розбудовано такі пункти незламності, яких прагнуть наші громадяни, де можна підзарядити гаджети, вийти в інтернет, попрацювати, поспілкуватися. Це йдеться навіть про більш широке розуміння, що в бібліотеці людина може знайти для себе все. Девізом Української бібліотечної асоціації на дві тисячі двадцять третій рік обрано такий вислів «Бібліотека – твоя синергія перемоги». Так, бібліотека – це місце поєднання зусиль багатьох людей, багатьох поглядів, поколінь, мудрость поколінь, яка передається у цій спіралі часу новим і новим читачам.
Так.
І насправді це величезна відповідальність, яку з честю беруть на себе мої колеги-бібліотекарі по всій Україні і команда Одеської національної бібліотеки, зокрема, також.
Я згадую історію бібліотекаря з окупованої території, яка під час на початку окупації вона сховала всі абсолютно українські книжки і, знаєте, берегла, як, як берегиню була для цього. Це так, невеличка ремарка. Ось це до того, що сьогодні саме бібліотека, особливо з початком повномасштабного вторгнення, це я вже згадувала слово хаб, ось що для вас саме це бібліотека, як заохочувати більшість, я не знаю, читачів, чи зараз це не потрібно навіть робити, вони і самі приходять?
Як на мене, зараз потреба в бібліотеках, в публічних бібліотеках, як місцях доступу до інформації і знань є надзвичайно високою, особливо в період, коли Україною ширяться блекаути, викликані ракетними обстрілами Російської Федерації, і люди повертаються до читання паперових книжок. І якою може бути краща відповідь, ніж візит в публічну бібліотеку за книжкою художньої літератури чи навчальною, дитячою, казками, пригодами тощо. Все те, що може людині допомогти пережити ці складні часи, надихнутися, дізнатися щось нове, розповісти це нове своїм друзям, і це буде теж предметом обговорення і приводом для спілкування. Бібліотеки є місцем загальнодоступності до всього, до всіх принад світу, до інформації. Коли говоримо про феномен бібліотек, я не, не припиняюся надихатися досвідом багатьох цивілізованих країн світу, де бібліотеки публічні є не тільки місцем, де можна прийти взяти книжку, а бібліотека є таким центром, де зростає сила громад, де люди спілкуються, проводять зустрічі, концерти, модельні покази, де відкриваються творчі майстерні, де можна скористатися швейною машинкою, три де принтером тощо. Бібліотека речей так звана, це все є, і це все є також і в Україні.
Угу.
Просто, можливо, воно ще не набуло такого широкого та, м, поширення, але цьому завадив і карантин. Ми два роки активно боролися з ковідною інфекцією і плюс виклики воєнного часу. Частина бібліотек дійсно не працює зараз через те, що вона перебуває або на окупованій території, або відновлює свою діяльність після деокупації. І ми говоримо і визнаємо неймовірну хоробрість і стійкість наших колег, які відновлюють роботу таких бібліотечних осередків якомога швидше. І зараз це мова і про бібліотеки Харківщини, Херсонщини, Чернігівщини. Є повністю зруйновані бібліотеки, є бібліотеки, які були пограбовані, в тому числі і втрати у фондах цих бібліотек, вони насправді вражаючі. Оскільки ми говоримо про, про бібліотеки в цьому контексті, про бібліотеки як місце зберігання пам'яті.
Так.
Це періодичні видання, в яких містяться ті чи інші відомості, це дослідження. Всі вони стали предметом уваги окупаційної влади, і після відходу ці бібліотеки не дорахувалися, так само, як і музеї, і архіви. Ми говоримо про бібліотеки як інституції національної пам'яті. От, наприклад, Одеська національна наукова бібліотека, окрім того, що вона є публічною по формі роботи, вона є національним депозитарієм, де зберігається обов'язковий примірник всіх документів, які видаються в нашій державі.
І ексклюзивні книги у вас також є, і ви демонструєте їх не завжди, але все ж таки так.
Зараз, зараз вже не, не на такий широкий загал і не в тому обсязі, оскільки частина документів, безумовно, полишила свої полиці, переміщена в більш безпечні місця.
Так.
Це зроблено ще в минулому році. Скоро ми відзначимо цю сумну річницю, коли вперше оприявнилися наші страхи, і ми були змушені дбати про евакуацію фондів, перевіряти свої протоколи безпеки, перевіряти на стійкість і персонал бібліотеки, наші будівлі, і, на щастя, я смію сподіватися, що так воно і буде залишатися, фонди у безпеці.
Так, тому що без цього і дійсно не буде нашого коріння, і без цього не буде нашого майбутнього. Про це, про це кажуть всі, що треба мати за собою історичну пам'ять, не тільки сімейну, але й державну. Пані Ірино, давайте з вами трошки про приємне поговоримо. І ви згадали про блекаути і про те, що зараз книжки стали дуже популярними. І дійсно багато моїх знайомих раніше, які навіть не читали, зараз вони придбали собі книжку чи пішли до бібліотеку. А ось якщо хочеться зробити приємне, на вашу думку, ви як такий великий спеціаліст, як подарувати книгу людині? Там краще якусь знайому літературу, якщо ти там знаєш, що це детективи або щось інше, чи краще, мабуть, щось таке екстравагантне дуже зробити?
Звісно, краще обирати книжку з вподобань тієї людини, якій ти хочеш зробити приємне чи корисне цим книжковим дарунком. чотирнадцятого лютого відзначається Міжнародний день книгодарування, і це для нас, колегами, також привід подумати, поміркувати, в який спосіб краще подати це книжкове видання, аби людина, яка її бачить вперше, захотіла його прочитати. Особливо молодь, особливо діти. Для нас це взагалі, для, для книжкових лоцманів, це величезний виклик. Криза читання є світовим явищем. Менше і менше читають люди, і ми маємо подбати про те, щоб ці практики не були втрачені, аби від цих практик була користь для кожної людини.
Угу.
Тому так, коли я обираю книжковий дарунок, для мене дуже важливо подивитися на вподобання цієї людини, на її життєві інтереси, на її професійні заняття. Але разом з цим інколи варто і ризикнути. Ти можеш не знати, чим ця людина захопиться. Ти можеш спробувати і графічні романи, пригоди тощо. Єдиною умовою, ну, для мене точно, є умова прочитати цю книжку заздалегідь, оскільки ти маєш про неї розповісти.
Цікаво, так, я про таке не чула, так, дуже цікаво.
Ну, для мене це взагалі гарна життєва практика, оскільки коли я купую книжки, для мене це привід прочитати і далі передати, не накопичувати величезні стоси книжок і давати їм оце друге і третє життя.
Угу.
Ну, мабуть, не просто так я працюю в бібліотеці, взагалі оцей обмін і подальше життя кожної книжки, яка має працювати не тільки на полиці однієї людини, ну, для мене принципово цікаве завдання життєве. Так, ми, я, ми щасливі працювати в бібліотеці і втілювати цей життєвий принцип у життя. І тому так приємно відзначати, що от в цей Міжнародний день книгодарування, коли і наша бібліотека, і наші партнери, і багато бібліотек в Україні проводили такі святкові заходи на привернення уваги до цього дня, а чотирнадцятого лютого, ще цей день закоханих, це прекрасне поєднання приводів.
Угу.
Наші книгозбірні, наші читачі принесли у дарунок триста видань. Рівно триста видань поповнять наші книжкові полиці і полиці тих бібліотек, яких ми хотіли би підтримати. Йдеться про бібліотеки, про фонди бібліотек, які постраждали внаслідок військової агресії.
Угу.
Ми маємо подбати про відновлення їхнього фонду, аби читачі, які лишилися на деокупованих територіях і готові приходити по книжку, мали певну пропозицію. Тому так, виявилося так, що мої життєві стратегії втілюються, ну, скажімо так, і в діях моїх колег. Ну, дуже приємно бути частиною цього величезного руху інформації, знань і в той, такий самий спосіб долучатися, даруючи книжки, які тобі сподобалися.
Так, і дійсно ініціатива дуже цікава, і знаємо, що у бібліотеці також проходила на честь якраз свята Міжнародного дня дарування книг, проходила і Велика Бібліоніч. Це п'ята, так, по рахунку подія, і знаю, що ви їх проводили навіть і під час карантину, але в таких дуже зжатих, знаєте, форматі.
Так.
Зараз як все це відбувалося? Давайте підіб'ємо з вами такі підсумки. Про підсумки і триста книг вже з вами трошки поговорили, які потім поїдуть Україною.
Подія продовжила тради- традицію зустрічатися в цей день. Свого часу ми розпочинали цей проєкт, він ще не називався «Велика Одеська бібліоніч», але на, вже на другий рік існування проєкту ми зрозуміли, що ми здатні на більше.
е, за-, задіювати і ті чи інші простори прекрасної будівлі Одеської національної наукової бібліотеки. Наші постійні відвідувачі або гості, які приходили на сімейні екскурсії, бачили цю будівлю, вже знають, як вона незвично може розвернути свої можливості. І кожного року ми винаходимо нові і нові локації, подаємо їх під незвичною такою оптикою. І вся бібліотека та її подвір'я, і, і локації перед самою бібліотекою стають наче театральні підмостки, де відбувається багато всього одночасно.
Угу.
І це вкрай цікава, феноменальна подія. Ми не часто собі дозволяємо такий марафон, величезний марафон подій в різних приміщеннях, в різних локаціях. Коли в бібліотеці одночасно, ну так, звісно, одна подія змінює іншу, але це відбувається в багатьох приміщеннях одночасно.
Одночасно, так?
Коли в фоє лунає джаз, коли в головному читальному залі тривають виставки, поетичні читання, у відділі краєзнавства поети Одещини представляють свій доробок, присвячений коханню, коли в музейній залі продовжується дефіле модельне, де м, тривають майстер-класи, де тривають фото, фотопокази. Ну, насправді програма кожного року є надзвичайно яскравою, але різною.
Угу.
За, за рахунок чого? Чому ми і називаємо цей проєкт «Велика Одеська Бібліоніч»? Ми не робимо її наодинці. З нами завжди наші партнери. Це бібліотеки міста і області, це заклади культури, освіти, науки, це приватні інституції, це бізнес одеський. Кожен з них в свій спосіб підставляє плече, і кожного разу завдяки цьому програма є неповторною. Так, безумовно, є такі перевірені хіти, але кожного разу є нові і нові ем, активності, які нас інколи навіть і дивують. Ми можемо е, думати і уявляти собі ту чи іншу активність і її спосіб спрацювання так, на аудиторію в один спосіб, але потім ми бачимо, що або інша вікова категорія, або інша активність, або більше людей приходять туди, де ми не очікували, думали, що це буде маленька камерна подія.
Угу.
Насправді для нас Велика Одеська Бібліоніч – це є така жива лабораторія інформаційно-бібліотечної діяльності, культурно-просвітницької діяльності. І головне, що всі ці заходи, вся ця програма слугує нашій головній цілі – промоція книги і читання, адвокація бібліотек. Ми маємо і хочемо це робити, показувати як цю бібліотеку, як місце живого спілкування і такого натхнення, і насправді багатовекторного такого заходу.
Угу.
Але разом з цим ми радіємо від цих партнерств. Насправді це дуже важливо.
А глядачі – це здебільшого дорослі, діти, там ви помітили якусь градацію вже, якщо підбивати підсумки і п'ята бібліоніч?
Знов таки, щороку аудиторія різна.
Угу.
І ми з величезним задоволенням переглядаємо фото. І вже ці фото також можна від п'ятої Великої Одеської бібліоночі можна вже побачити в, на сторінці події, на сторінці бібліотеки.
І можна самим скласти своє враження. Я звертаю увагу на молодь, бо це наше майбутнє. Цьогоріч було багато студентів, були курсанти, люди приходили, брали участь у майстер-класах, поетичних читаннях. Це насправді дуже цікаві спостереження. Я також з великою увагою відношуся до людей старшого віку.
Угу.
Мені важливо бачити, що людина, отримавши пенсійне посвідчення, не залишається вдома наодинці, так, продовжує активне життя.
Не стала пенсіонером, <laughs> так.
І так важливо подбати і про цей, про цю вікову групу, ну, тобто люди середнього віку активні, працевлаштовані, вони себе в цей вечір, безумовно, знайдуть заняття, але я звертаю увагу також і на те, чи приходять пари, чи приходять люди старшого, такого середнього віку, ну, тобто середній клас, люди працюючі. Насправді це дуже цікаве соціологічне спостереження, тому так, сподіваюся, на наступний рік з нами будуть ще одні партнери, які здійснять це дослідження.
Угу.
Насправді це дуже цікаво. Так, але цьогоріч це більшою мірою була молодь. Ми розуміємо, що зараз в місті блекаути доволі темно, і люди, переживаючи, встигнуть дістатися до домівки, зазвичай бібліоночі йдуть за, далеко за північ, і люди затримуються, спілкуються, продовжують це свято. Цьогоріч ми завершили раніше, аби дати можливість всім нашим гостям безпечно дістатися домівок.
Угу. Пані Ірино, а відчувалося, знаєте, ось в нас майже рік, як почалося повномасштабне вторгнення, ось відчувалося це у події, можливо, тому що там до цього був карантин, ще щось, але все ж таки були інші настрої.
Так. Ну, військова агресія триває вже багато років, і ми завжди про це пам'ятаємо, шукаємо способів привернення уваги до тих можливостей суспільства єднатися, єднати зусилля, допомагати нашим захисникам. Цьогоріч всі наші краудфандингові активності цієї бібліоночі були спрямовані на збір коштів на підтримку благодійного фонду «Повернись живим». Ну, цього року ми обрали цей фонд. Це фонд підтримки захисників України, Збройних сил України. Для нас це символічно. Ми чекаємо на наших захисників з перемогою вдома, під мирним небом Одеси, України. І готуємося говорити про те, що ми намагаємося підтримати їх у цій важкій роботі, непростій, відповідальній і часто жертовній. І кожен з нас, перебуваючи під їхнім захистом, під захистом П В О, під захистом наших енергетиків, під захистом всіх, хто дбає про нашу безпеку, має себе сьогодні питати, чи достатньо я зробив, аби перемога була швидшою, аби якомога менше людей загинуло на фронті, захищаючи нашу територіальну цілісність і незалежність. І мені дуже приємно, що люди, попри те, що економіці важко, і не всі мають там надійне працевлаштування, все одно люди залишали свої пожертви в цих скриничках для пожертви. І сьогодні ми перераховуємо ці кошти на рахунок благодійного фонду. І ми також і бачили розмір тих купюр, їхній еквівалент. Зазвичай це невеликі гроші, двадцять, сорок, п'ятдесят гривень, таке. І ми розуміємо, оце є відповідь людей, які все ж таки обрали е, сьогоднішню подію і зробили вибір між, умовно, чашкою кавою. Так. Так, і сподіваюся, що наш внесок, хоч він такий невеликий, так, не надпотужний, як мільйонами допомагає вся світова спільнота, але ми хочемо говорити про те, що мирне населення також може допомогти нашій армії боронити наші кордони.
І, як кажуть волонтери, кожна гривня важлива, будь то одна гривня, двадцять чи тисяча.
Ми віримо в це.
І, пані Ірино, я дякую вам, що ви сьогодні знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Нагадаю нашим глядачам, сьогодні в нас в ефірі була Ірина Бірюкова, генеральна директорка Одеської національної наукової бібліотеки. Я дякую вам, що ви були також з нами. Ще побачимось.